Один раз помилково натиснути кнопку, і робот «Велика птаха» міг би поламати усі нові ланцюгові бензопили фірми «Stihl». Керівник зміни на виробництві не зводить очей із учня Віла Гроша. Але Грош уже не початківець, у нього за плечима два роки професійного навчання. У цеху для учнів він вирізає деталі з надзвичайною точністю.
See, I'm just taking off what I. Uh, I like working with my hands.
Мені подобається працювати руками.
I like making things, and when I found out what the apprenticeship I thought this is a good place for me to get advancement within So I applied for it, and luckily I was one of the few selected to get in.
Коли я почув, що можна вивчити під час цієї професійної підготовки, то подумав, що Stihl – те, що мені потрібно. Я подав документи і став одним з небагатьох, кого відібрали.
Упродовж чотирьох років ним опікуватиметься керівник навчальної програми Томас Кюне.
He's done with that.
У підсумку Віл Грош стане мехатроніком. Це визнана у Німеччині професія, яка поєднує функції механіка, електрика і програміста. У Сполучені Штати Америки це тільки прийшло. У цій руці робота закріплюють болт. Конструкція називається «маленька птаха», а той, хто вміє її зібрати, мусить добре знатися на сучасних виробничих технологіях. З цією частиною практичного навчання Томас Кюне ознайомився у Німеччині.
Let's anyone get me the drawing for the part. Und das Gefühl für einen Mikrometer, für ein Hundertstel, ein Zehntel Millimeter, das, das hat man nicht, wenn man aus der Highschool kommt.
Відчуття кожного мікрометра, сотої частки, десятої частки міліметра – цього немає у випускників вищих навчальних закладів.
Das wird hier in der Lehre.
Це вивчають тут.
Але є проблема – дуже складно знайти учнів, які би мали хоча б мінімальні початкові технічні знання. Часто це люди, які приходять після армії, яким уже близько сорока років. Крім того, така робота у промисловості, що називається «blue collar», не має особливо доброї слави.
Man hat leider vor dreißig, vierzig Jahren in Amerika gesagt, du, das Blue Collar, das ist alles nicht mehr so, ihr geht mal alle aufs College.
На жаль, тридцять-сорок років тому в Америці казали: «О, blue-collar, тепер усе не так, ви всі тепер йдете в коледж, тепер зрозуміло, що бракує робочої сили, що потрібна ця комбінація теорії та практики, що є в дуальній системі Німеччини і в Європі».
Ja, und, und, und jetzt versteht man, man hat zu wenig Fachkräfte. Ja, man braucht diese Kombination von Theorie und Praxis, die es nur im dualen System in Deutschland und Europa gibt.
У теоретичній частині Томас Кюне має виявляти творчий підхід, вивчаючи усі можливості у Вірджинії Біч. Це місто за межами регіону відоме насамперед тим, що офіційно має найдовший у світі пляж з п'ятикілометровим променадом біля Атлантичного океану. Крім готелів і туристів, фірма «Stihl» знаходить тут і потрібні теоретичні ноу-хау для доповнення практичної частини освіти. Чотири вечори на тиждень Віл мусить відвідувати місцеву професійну школу. Там він вивчає курси, які найкраще пасують до його виробничого навчання, даючи базові знання, наприклад, фізика для інженерів. Віл Грош єдиний у класі, хто бере участь у програмі фірми «Stihl». Більшість учнів тут одержують лише теоретичні знання. Тому у Віла, на відміну від інших, дуже напружений графік. Але тридцятидвохрічний чоловік не відчуває втоми. Раніше він стояв біля конвеєра, у порівнянні з тим тут краще.
Well, since I had been trying to study towards that field of, of degree, I
Я завжди намагався здобути освіту у цій сфері, я знав, щось вийде, але щоб я так глибоко занурився в матерію – ні, це справді щось інше, і я трохи пишаюся цим.
really different from what I'm used to.
Are you a little proud of yourself too?
Yeah, I am.
Отже, для учнів таке професійно-виробниче навчання вигідне. А для фірми? Менеджер Саймон Нансе часто приходить до виробничих цехів. Він хоче поліпшити ситуацію із розвитком персоналу і цікавиться думкою співробітників. Сполучені Штати Америки – найважливіший ринок для німецьких підприємств за межами Європи. У Вірджинії Біч фірма «Stihl» виготовляє інструменти з річним оборотом приблизно у сімсот шістдесят мільйонів євро. Саймон Нансе знає, що покупці готові платити більше за продукцію тільки тоді, коли вона відповідає якості. Тому, на його переконання, програма навчання учнів себе виправдовує.
You've been here, what, ten years now, right? Me too. You know, we started like the same month. It's, it's an investment in
Це інвестиція у майбутнє не на шість місяців, а на шість років, адже справді є ця різниця у якості продукції, і споживачі також відчуватимуть цю різницю.
when we can invest long-term in employees, not six months down the road, but six years down the road, it's gonna make a difference in the product and it's gonna make a difference for the customer.
Позначки «Зроблено у Німеччині» на бензопилах з Вірджинії Біч не стоїть. Але майбутні фахівці, такі як Віл Грош, мають подбати про те, щоб вони щонайменше пиляли так само, як і німецькі.